Сьогодні йду фарбувати своє волосся. Так, готова ділитися з вами своїм прекрасним результатом. Корекція того самого шату. Це тут немає рекламної інтеграції. Давайте про догляд. Це важливо, бо все важливо. Для підтримки цього кольору у ціновій політиці, якщо після фарбування у вас починають відпадати, відпадати волосся, воно починає просто сипатися. Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні відео про волосся. Я сьогодні йду фарбувати своє волосся, тому що корені відросли, я волосся відновила. І у цьому відео також будуть засоби, якими я користуюся, засоби, які допомогли мені відростити волосся ось до такого стану. Але вже насправді, трішечки вам ближче покажу, вже насправді трошки хочу коротше волосся. Ось так виглядає, якщо ось по сукну дивитися. На корені буде комбінована техніка, у мене немає Total Blonde, тобто у мене є власний колір і таке рельєфне фарбування. Буду я освітлятися на оцій пудрі, багато хто запитує, тому показую вам. Від brae. Взагалі догляд від brae просто супер. Якщо вам підходить цінова політика, то я вам прям рекомендую, буде класно відростати волосся. Якщо вас буде щось цікавити про волосся, обов'язково пишіть в коментарях, а ми пішли створювати блонд, тому що мені блонда у коренях якось не дуже вистачає. Хочу бути світлішою. Ну, на осінь я завжди, на літо там неважливо, а осінь це обов'язково світле волосся.
На моє волосся у майстра пішло майже 70 конвертів. Ось так я виглядала. До речі, дуже важко сидіти зі всією тою фольгою, зі всіма тими конвертами. Я витримала, зайняло фарбування близько 5 годин разом зі стрижкою.
І так, готова ділитися з вами своїм прекрасним результатом. Так, вперед. Зараз просто дуже спекотно, ну, напевно, що температура десь до 35, тому спробую вам все гарнесенько показати. Ось такий результат маю. Одне з найчастіших запитань, які я отримую, що ж у мене за техніка. У мене не Total Blonde, У мене техніка шатуш, але цього разу я його коригувала. Тобто довжина у мене і так була абсолютно біла, чистесенька. Я коригувала ось цю зону, це називається розсвітлення, тобто робиться воно абсолютно по-різному. Воно може робитися щось типу, коли роблять мелір, тобто достають до коренів, або ж це якби такий бразильський блонд з підтягуванням. Всі по-різному це називають, але робиться це як корекція, корекція того самого шатушу. Просто від того, наскільки ви хочете, щоб корені були тут, тут, звідки починається ваш блонд, тому що до обличчя це дуже важливо. Я підготувала для вас свої засоби, якими користуюся, і це відео я буду пересилати іншим, тому що хочу його зробити більш інформативним. Зараз така ремарка, дуже важлива. Ці засоби підходять моєму типу волосся. Ці засоби, навіть якщо вони містять, давайте просто не будемо хіміками, не будемо писати їх склад, це мій особистий досвід, тому що в мене є цілий плейлист з волоссям, і коли я читаю там коментарі про склад, він шкодить чи не шкодить, це мій досвід. Дивіться, я відростила довжину на блонді. Я вам розповідаю, як це зробити. Не треба бути хіміками, не треба мати сумніви, якщо вам ці засоби не підходять, це тут немає рекламної інтеграції, я вас не змушую це купувати. Але, будь ласка, якщо вам цікаво, користуйтеся, ці засоби були дієвими є дієвими в моєму випадку. Важливо, будь ласка, звертаю вашу увагу. Ще дуже важливо, я забрала довжину. Довжина стала коротша, як ви бачите, тому що вже було занадто. Але не хотіла мене моя перукар стригти, каже, так гарно, тільки трішечки заберемо, тому забрала тільки трішечки. Але навіть от з цим дуже світлим кольором, знаєте, таким, мені подобається моє обличчя, як воно підсвічується і взагалі як очі, чи якими стали виразними мої очі. Давайте про догляд. Почнемо з самої основи, це шампунь. Так, дивіться, шампунь у мене від бренду Alliance Professional. Цей шампунь спеціалізується саме на фарбованих і на фарбованому і освітленому волоссю. Це дуже важливо. Тобто це шампунь саме для того і використовується для фарбованого волосся. Для блонду чим класно? Тому що тут вже вказано, що це для того, тут перераховується, що освітлені волоси, навіть коли є мелір якийсь, тобто повністю живлення для фарбованого волосся. Це український бренд. Я його чергую з іншими шампунями, тобто у мене є для фарбованого волосся і живильний шампунь. Мені так якось більше заходить, тому що він насправді такий важкуватий. І я хочу звернути увагу на те, що у мене такий тип шкіри, коли мені підходять тільки сульфатні шампуні. Тобто, якщо вам підходять безсульфатні шампуні, тобто, ну, у мене просто блонд і мені тільки сульфатні шампуні, ви можете вибрати інші, це важливо також.
Кондиціонер. Кондиціонер у мене від Matrix, він також іде для фарбованого волосся. У мене є і шампунь, але шампунь більш такий професійний, я використовую на роботі, коли працюю, а ось кондиціонер для домашнього використання підходить. Але я його також чергую. Чергую з чим? Дивіться. Це важливо, бо все важливо, обов'язково слухайте. Кому це цікаво і дійсно корисно, хто хоче здоровий блонд. Я сказала би навіть не здоровий блонд за один раз, а оцей, тільки одне слово, це довгограючий. Тобто, щоб він був з вами довго, був гарний, вони не осипалися, не обламувалися. Блонд, за яким потрібно дивитись, але який буде викликати захват у оточуючих, а в першу чергу у вас самих. Тобто таке бажання є у багатьох дівчат, я сама це знаю. Я його чергую з L'Oreal. Цей кондиціонер, він з нової їх лінійки Bon Tripea. І я вам скажу, що його треба витримувати. Він такий, знаєте, бальзам-кондиціонер-маска. Якщо тут написано 3 хвилини його тримати, то потрібно його потримати 3 хвилини, майже як маску, так? Класно відновлює структуру, тут навіть показано, що волосечко відновлюється. Я рекомендую вам, це через Польщу купувала, мені привезла моя клієнтка, вона проживає в Польщі. Не знаю, чи є він в наявності, ні, я його бачила на Notino, але також вони ж привозять з Польщі. Дивіться, ось так виглядає, він білесенький, крем і дуже зручно, коли в тюбку вижимати. Зовсім забула, так як у нас блонд, нам потрібно його підтримувати. Тобто оцей такий, знаєте, перлинний колір, білий, він, бачите, в мене не пішов не в синій, не в бежевий. Це такий прям просто, просто білий, білий блонд. Зазвичай кажуть, такий білий, як стіна, ну, коли хочуть описати саме без нюансів оцих кольорових. Ну, для підтримки цього кольору у мене ось такий шампунь від Isana. Це професійна їх лінійка, він фіолетовий, дивіться. Його можна купити також у Польщі. Я свій купила на Закарпатті, коли відпочивала. Хто не бачив відео, перегляньте, будь ласка. Там майже всі продукти і майже вся хімія, ну, повністю вся хімія, всі побутові товари, всі з-за кордону привезені. Тут навіть немає на українській мові якогось перекладу. І подивіться його ціну, я навіть не стирала, 60 гривень цей шампунь. У нас такий шампунь буде десь 180 гривень. Є гребінець, не знаю, чи він <laughs> чистий для відео. Це Olivia Garden, ось така щіточка.
Дуже подобається ця штучка. Я її не тільки в роботі використовую, але й вдома для того, щоб робити рівний проділ. Можна ховати. Ось так. Але я люблю, коли вона довга. Підходить для волосся, нічого не видирає. Ось дуже класно прочісує все і вкладає. Мені подобається. Але якщо ми вже заговорили з вами про кондиціонер, то з приводу кондиціонера його краще розподіляти по волоссю. І у мене є такий гребінець, який вже тільки використовується для мокрого волосся. Тут дуже-дуже щільна ця щетина. Просто подивіться. І обережно, обережно, якщо це маска, то можна до коренів доставати. Я достаю, я роблю такі маски. А ось тут також гарнесенько, гарнесенько все прочісую. Тобто вона, тут щетинка більш щільна і воно краще. Ось навіть по звуку. Ну, ця якось прям дере, а ця дуже ніжно. Тобто для мокрого волосся те, що потрібно, вони є в різній ціновій політиці, є дешевші, є дорожчі, і така щіточка, бачите, зігнута, дуже зручно нею користуватися. Подобається. Я вже так, знаєте, вже спробувала, вже все мені подобається. Далі про масочки поговоримо. У мене їх тут дві, і перша це ось такий, ну вона навіть не маска називається, а якийсь типу флюїд, також Repair, тобто відновлення. Дивіться, як вона наноситься. 7 секунд від Gliss Kur. Як наносити, тут написано на 7 секунд, але дивіться, багато хто не вміє нею користуватися або користується неправильно. Вона прозора, прозора має, вони є різні серії, вона прозора, ви наносите на волосся ось так. І не просто все, це все, ви повинні так трошечки пальчиками розминати, щоб це дійсно стало маскою або якимось легким кондиціонером. Цю водичку потрібно трішечки розшевелити. І тут навіть, якщо я не помиляюся, коли написано так, це експрес-маска, як класична маска, всього за 7 секунд. Набуває кремової текстури обов'язково. Тут помити волосся шампунем, масажуючи, нанести на 20 хвилин на коротке волосся, 20-40 мл на довше волосся. Залиште на 7 секунд, але масажувати до появи кремової текстури. Обов'язково. Я пробувала ще так робити. Дивіться, беру його на ось так, на руку, розтираючи, нічого не вийшло. А на волосі дійсно стає кремом, тому просто правильно користуйтесь.
Я беру на око, я не дивлюся, тут є позначки, як користуватися. Я не дивлюсь на ці позначки, я беру на око. Якщо більше, то більше, якщо менше, то менше. І я знаю і рекомендую вам її не повторювати. Тобто ось вона закінчиться, зробіть перерву деяку, тому що для того, щоб вона подіяла. Саме ця чорна серія запобігає ламкості. Якщо у вас ламається довжина, класна штука, але потрібно приловчитися, якось навчитися і набити руку нею користуватися. І вона буде вам допомагати. З першого тюбику не навчилися, пропускайте трішечки часу, на новому тюбику вчимося. Маска, яка також у нас в Україні недоступна, але якщо ви будете бачити десь на польських сайтах, я скупила вся, яка була в Україні, це вже я рік нею користуюсь, не цією, а цією серією. У мене було багато баночок. Я також була в Карпатах і рекомендувала вам на початку відео, тут з'явиться для вас нарізочку, зроблю. Класна ця маска від L'Oreal. Так вона виглядає, Botanic серія. Я познайомилася з нею ще в 21-му році, коли жила в Польщі. Ох, який запах! Вона класно відновлює. І класно відновлює довжину. Зазвичай я користуюся масками для довжини, тому що волосся освітлене, воно вже, ну, як кажуть, перепалене, воно пусте. Тобто це біле волосся, воно абсолютно пусте. Пудра витягнула з нього пігмент. Пігменту немає. Тому потрібно постійно живити його, там ці кераміди, напив ще одне слово, я вже його не пам'ятаю. Тобто живити, підживлювати всю довжину, щоб вона не ламалася. Це важливо. Щодо мого догляду, який не змивається, у мене з цим зараз дуже просто. У мене це такий термозахист від Anagana, це український бренд, і 20 в одному від Matrix. Ці два засоби, в принципі, зараз справляються, але у мене було більше. Зараз влітку я роблю менше цього догляду, який залишається на волосі, тобто який ми не змиваємо, але ось буде вже осінь, тобто десь з середини вересня я буду поповнювати свої запаси, це дуже важливо, буде вже прохолодна погода. І за волоссям я більше волосся, за волоссям дивлюсь саме те, що буде на протязі дня. Я навіть поновлю деякими засобами на протязі дня, там попшикую трошечки. Ще на завершення цього відео я хотіла би сказати, що ви можете використовувати абсолютно всю серію. У мене тут така збірна солянка, тобто я беру якийсь засіб з тієї серії, з тієї серії. Але те, що я можу рекомендувати, якщо після фарбування у вас починають відпадати волосся, воно починає просто сипатися.
Це моя особиста рекомендація, можете слухати, можете не слухати. Це саме лінійка від <clears throat> L'Oreal, вона доступна. Якщо ви можете собі дозволити від Brae, Brae, як пудру я на початку відео показувала, дуже схожий тюбик буде, Brae Angels. Обов'язково придбайте собі цю серію, також вона називається так, як і тут, Bon Tripé, тобто, я думаю, L'Oreal навіть якийсь закос зробив під той бренд. Якщо можете, тут я вам пропишу, як називається. Придбайте, волосся відновиться, це салонна процедура, роблять їх у нас в салонах, також доктор Сорбі, я тут також пропишу вам. Це SOS, такі SOS-засоби, коли є сильна ламкість, коли перепалили ваше волосся, звертаю вашу увагу на ці засоби. Дякую за ваш перегляд. Сподіваюся, для вас це було корисно. Чекаю вас у коментарях і дякую за ваш перегляд.